Всім доброго дня! Мене звати Наталя Калабанова і я скрам-майстер на проєкті I Love My Team. На цьому тижні ми закінчили спринт 23 і готові показати оновлену головну сторінку.
Вітаю, друзі! Мене звуть Оксана Жмурко і я бізнес-аналітик на проєкті I Love My Team. Сьогодні мені випала нагода презентувати для вас результати нашої роботи з редизайну головної сторінки проєкту. Від початку головна сторінка була задумана як лендінг з усіма його атрибутами, довгою сторінкою, багатьма закликами до дії, яскравими блоками та анімаціями. В грудні минулого року команда аналітиків нашого проєкту дослідила показники ефективності сайту із залученням понад 200 користувачів, відслідкувала глибину прокрутки, хітмапу, конверсію та на підставі одержаних даних дійшла висновку про потребу в удосконаленні UX-дизайну. Тому продуктова команда I Love My Team у складі продакт-менеджера Сусани Салати, продакт-дизайнера Ірини Столярової, дата і бізнес-аналітиків розробила редизайн головної сторінки. Метою редизайну було покращити UX та flow користувачів по сайту, освіжити зовнішній вигляд головної сторінки згідно з новітніми тенденціями в дизайні, а також підвищити його ефективність. Отже, до вашої уваги наша головна сторінка. Головний екран із збільшеним логотипом I Love My Team та фокусом на нашій цільовій аудиторії. Це малий та середній бізнес, експерти індустрії, стартапи та e-commerce. Якщо у вас є ідея для стартапу, але немає команди, або ви маєте магазин і настав час для виходу в онлайн, то ми радо це обговоримо з вами, і вам достатньо заповнити коротеньку форму «Обговорити проект». І далі ми зробимо свою роботу з вау-ефектом для вас. Ваша ідея або біль буде перевтілена в реальний продукт, який розширить та виведе на новий рівень ваш бізнес, будь то онлайн-платформа для продажу товарів чи надання послуг, або ж сайт-візитівка для вашої професійної діяльності. Зараз ви бачите на екрані форму, яка дуже легко і швидко заповнюється. За навігаційним меню сторінки, яке ми залишили незмінним, ви миттєво можете перейти до секції, що вас зацікавили. Це зекономить ваш час на пошук потрібної інформації на сайті. Найперша секція сторінки, на яку ви потрапляєте, це портфоліо. Вона зазнала суттєвих змін. З метою зробити інтерфейс швидким, більш привабливим та інформативним для відвідувача, статичний дизайн картки останнього розробленого нами продукту перетворився на рухому стрічку карток з ховер-ефектом, які репрезентують виконані нами проекти за їх видами. Наразі це лендінг, багатосторінковий веб-сайт, інтернет-магазин.
Натиснувши на кнопку «Всі проекти», ви потрапите на окрему сторінку всіх наявних наразі проєктів. Тут, натиснувши за посиланням «Дивитися кейс», можна ознайомитися з деталями створення кожного з наших проєктів, а саме зі строками розробки, технічними і дизайнерськими рішеннями, а також складом команди, яка працювала над проєктом. Зараз картки проєктів поки не клікабельні, але найближчим часом ми плануємо провести дослідження з опитування нашої цільової аудиторії та провести АБ-тестування для підтвердження або спростування нашої гіпотези про зручність цього блоку та можливість зробити його інтерактивним для відвідувачів. Невдовзі ми анонсуємо дослідження і запрошуємо вас взяти у ньому участь. А зараз я передаю слово Наталі, яка продовжить знайомити вас з оновленнями.
Дякую, Оксано. Також були внесені зміни в секції «Послуги», «Команда» та «DEMO». Почнемо з огляду секції «Послуги». Ми змінили вигляд та інтерактивність блоку «Послуги». Тепер ви можете ознайомитися з основними послугами одразу на головній сторінці. Цей блок ми реалізували у вигляді акордеона, додали візуальне підкріплення та анімацію для покращення візуалу, підсилення емоцій та взаємодії. При натисканні «Всі послуги» ви можете перейти на сторінку зі всім переліком послуг, де ви вже можете обрати потрібну послугу і переглянути повну інформацію про неї та почитати детальніше, якщо є така потреба. У результаті зроблено інтерактивну та зручну секцію, яка допомагає швидко ознайомитися з основними напрямками роботи команди I Love My Team і при потребі перейти до повного списку послуг. Давайте перейдемо до секції «Наша команда». Що ж саме було зроблено? По-перше, ми оновили заголовок. Тепер він звучить так. Команда креаторів, спеціалісти, які допоможуть вивести ваш бізнес в онлайн. На десктопній версії ліворуч ми бачимо фотогалерею з 11 учасників. Вона виконана у вигляді сітки, і кожне фото має легку тінь. Права частина – це інфопанель активного учасника. За замовчуванням активна Сюсанна, її фото без тіні, і праворуч відображається її ім'я, посада та профіль. Що ж відбувається при взаємодії з фото? Якщо навести курсор на будь-яке інше фото, ви можете бачити моє фото. Що відбувається? Це фото стає активним, і праворуч оновлюється панель і інформація про обраного члена команди. Анімація плавна, збільшується текст, оновлюється інформація саме щодо цього учасника. Якщо натиснути на велике фото, на панелі відкривається модальне вікно, і зараз ви можете бачити повну інформацію. Це розширена інформація про досвід, біо, посилання на LinkedIn тощо. Ви бачите мою картку та, зокрема, мій LinkedIn.
Доєднуйтесь, буду рада новим контактам. Цей функціонал також адаптований і до інших пристроїв. Мета цієї секції – не просто показати фото, а створити інтерактивний досвід, де ви можете дізнатися більше про людей, які стоять за проектом. Це додає прозорість нашому бренду.
Також ми додали стрічку із записами наших командних демо-релізів, яка яскраво демонструє еволюцію проєкту, ексклюзивні рішення команди, креативні події, змістовне наповнення та розвиток компетенцій кожного учасника в опануванні нових технологій та навичку взаємодії з замовниками. Ми вдосконалюємося і розвиваємося для вас. Дякую вам за увагу. З інформацією про мене ви можете ознайомитись у розділі сайту «Команда». Натиснувши на відповідну картку, ви можете побачити мої компетенції, послуги, а також доєднатися до мене за посиланням на LinkedIn. Буду рада. На цьому у нас все. До нових зустрічей!